Машину механізованого розмінування отримали вінницькі рятувальники від корейських партнерів. Окрім того, автопарк надзвичайників поповнився спеціальним аварійно-рятувальним автомобілем та чотирма пікапами для піротехніків.
Також додатково було обладнано, отримано комплекти хімічного захисту трьох видів. Капсульного типу десять комплектів, десять комплектів класу Б, це трошки легший тип захисту, а також десять навчальних комплектів, які призначені для підготовки особового складу.
Спецтехніка дозволить рятувальникам виконувати складні завдання на сході країни. Працювати з технікою такого типу бійці Де Ес Ен Ес навчалися в Хорватії.
Щоб працювати в замінованих місцевостях, полях дистанційно, мінімум з п'ятдесяти метрів позаду. Машини прокопують, культивують землю на глибину до тридцяти сантиметрів. В принципі, задача їхня – підготовити місцевість до вже самого розмінування.